Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Ось ми з вами знову зустрілися на занятті. Дітки, давайте пригадаємо з вами, яка в нас зараз пора року. Так, вірно, пора року весна. А які ви знаєте весняні місяці? Так, це березень, квітень та травень. А який же зараз місяць? Я пропоную вам послухати віршик, та ви здогадаєтесь, про який місяць в ньому розповідається. Травень, солов'їні співи, перші грози, перші зливи, зацвіли сади повсюди, щиро раді травню люди. Ну що, здогадались, про який місяць розповідається у вірші? Звісно, це місяць травень. Ось і промайнули два весняних місяці. Це березень та квітень. І настала черга останньому весняному місяцю, який має назву травень. Цей місяць приніс нам багато дарунків та краси. Звичайно, березень та квітень гарні по-своєму, але ж не порівняти їх з травнем. Свою назву місяць травень отримав від того, що в його пору буйно ростуть та квітнуть різні трави. У травні з'являються перші грози, перші зливи та перша веселка в небі. Травневі дощі омивають землю, і природа оживає. Місяць травень розлив молоко на вишні, каштани, черешні, напоїв повітря пахощами бузку, акації, рясно вкрив землю зеленими килимами з трав із жовто-гарячими кульбабиними сонцями. Ліси заквічав біло-зеленими озерцями ніжних конвалій. Травень – це місяць надій на добрий врожай. Саме у травні люди працюють на городах, висаджуючи розсаду та сіючи семена зелені та овочів.
А на клумбах висаджують нові квіти. Адже не дарма кажуть, прийшов травень, про землю дбай. У народі існує багато звичаїв, пов'язаних із травневою працею. А старі люди говорять, коли саджаєш, слід промовляти добрі слова, щоб рослини були гарними та давали добрий врожай. Ще місяць травень багатий на свята та обрядових дійств, пов'язані із шануванням природи. Одне з таких дійств було спів веснянок. Словами веснянок закликали дощ. А ще місяць травень багатий на різні прикмети. Ось прослухайте декілька з них. Коли зозуля закувала, мороз відігнала. Дерева цвітуть пишно, буде плодів рясно. Ластівка літає низько над землею, чекайте дощу. Ось такі чудові травневі дарунки приніс нам останній весняний місяць травень. До зустрічі!